Поринь у ніжну практику любові до себе. Щоденне повторення афірмацій допомагає відновити зв'язок із собою, навчитися приймати себе та зміцнити впевненість. Знайди зручне положення, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі зануритись у стан спокою. Відпустити всі думки. Тут і зараз лише ти. Повторюй за мною, подумки або вголос. Моє серце наповнено теплом і добротою до себе. Моє серце наповнено теплом і добротою до себе. Я гідний любові, підтримки та поваги. Я гідний любові, підтримки та поваги. Я дозволяю собі бути собою. Я дозволяю собі бути собою. Я щодня піклуюсь про себе з любов'ю. Я щодня піклуюсь про себе з любов'ю. Я любов. Я заслуговую на щастя і гармонію. Я заслуговую на щастя і гармонію. Я є цінністю. Моє життя – це подарунок.
Я є цінністю. Моє життя – це подарунок. Кожен день я росту в любові до себе. Кожен день я росту в любові до себе. Я ціную себе. Я ціную себе. Я вірю у власні здібності. Я вірю у власні здібності. Моя думка має значення. Моя думка має значення. Мій голос має значення. Мій голос має значення. Я люблю себе і приймаю себе повністю. Я люблю себе і приймаю себе повністю. На цьому наша невеличка, але така корисна практика закінчилась. Я щиро бажаю вам відчувати любов до себе кожної миті вашого життя.